Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Друга половина листопада розпочинається у нас із різноманітної погоди із коливаннями атмосферного тиску. Завтра буде проходити із заходу атмосферний фронт і надалі будемо відчувати зниження температури у більшості регіонів України. На синоптичній мапі ви можете бачити, що завтра до території України буде надходити атмосферний фронт із заходу. І саме він зумовить в нічні години у західних та північних областях дощі, а ось в Карпатському регіоні більш інтенсивні опади разом з мокрим снігом можуть бути. В денні години атмосферний фронт зміститься надалі і вже впливатиме на більшість території України, окрім північних регіонів. Там вже опади припинятимуться. І потім вже дев'ятнадцятого та двадцятого числа у західних та північних областях буде впливати поле підвищеного атмосферного тиску без опадів, а в усіх інших пролягатиме атмосферний фронт і там часом дощитиме. дев'ятнадцятого числа в середу по центральних областях, подекуди навіть з мокрим снігом. В п'ятницю опади вже поступово припинятимуться, але буде надходити наступний атмосферний фронт із заходу. Завтра, у вівторок, під час проходження атмосферного фронту у більшості областей вітер буде західний та південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В більшості регіонів місцями можуть бути пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вночі в Карпатах до двадцяти п'яти метрів за секунду. Надалі вітрова ситуація дещо зміниться, інтенсивність буде слабшати, але напрямки будуть мінятися. По температурних показниках. То завтра, у вівторок, у західних областях впродовж доби нуль п'ять тепла, у північних, Вінницькій та Черкаській областях знову ж таки впродовж доби всього чотири-дев'ять тепла, решта областей в нічні години шість-одинадцять тепла, а в денні дванадцять-сімнадцять. Починаючи з середи, за рахунок надходження прохолодного повітря з північних широт, температура дещо знизиться, і вже у західних та північних областях в нічні години буде нуль п'ять морозу, а в денні години два-сім тепла. В усіх інших областях в нічні години нуль вісім тепла, в денні години плюс чотири, плюс дев'ять. Трошки тепліше по півдню та по сходу країни до плюс п'ятнадцяти. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.